Вітаємо вас, наші любі дітки, зі святом і закінченням дитячого садка. Бажаємо чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Кожна стежка веде до успіху, а в житті з'явиться багато хороших друзів, щоб не злякали вас ніякі труднощі. Хай батьківська любов і підтримка завжди допоможуть подолати будь-які перешкоди. Успіхів вам під мирним українським небом!
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Нас усіх прощальний настрій, ми стурбовані украй. Скажемо разом: школа, здравствуй, дитсадочок наш, прощай.
В садку навчились ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Садочок залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мами, у нас буде все гаразд.
Не сумуй, садочок наш, і не плач за нами, називатимуть віднині нас всіх школярами.
Прощавайте, іграшки дитячі, і ви, ляльки веселі наші. Ми з вами добре подружились, тепер ви меншим залишились.
Ми були такі маленькі, наші мами нас носили на руках, а тепер ми вже дорослі. Ось як і ніхто не скаже малюки.
Сьогодні свято, сміху, радості багато. Випускний сьогодні у нас, користуватися вже час.
Себе малятком я вважати звик, та час минув, я вже випускник.
Дуже всі ми дякуємо нашим вихователям. Дитсадочок прощавай, малюки зустрічай.
Хай добре вам живеться, без горя, смутку і біди, а голоси лоха малеча приносять радість вам завжди.
Любі дітки, вітаю всіх вас з випускним із закінченням дитячого садка. Попереду у вас дуже цікаве життя, де буде багато можливостей навчитися новому. Ви дуже талановиті та сильні. Ви діти сучасної України. Нехай навчання приносить вам задоволення, викликає інтерес та зацікавленість. А головне, бажаю вам, щоб шкільні роки зробили вас щасливими, розумними і здоровими.
Прощатися нам з вами настала пора. Бажаємо вам, милі діти, в майбутньому тільки добра, а також щасливого дитинства, веселощів, посмішок і дзвінкого сміху, успіхів і невтомного інтересу до всього нового та незвіданого, світлої вам дороги і безмежного щастя!
Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.